Свято останнього дзвоника у гімназії номер 2 Могилева-Подільського для кожного мало свій зміст і своє значення. Школярі тішились початку літніх канікул, а випускники прощалися з безтурботними роками дитинства, рідною школою та вірними наставниками, вчителями. Це була мить надзвичайного поєднання емоцій: сльози, усмішки, обійми. Вся увага була випускникам, для яких 11 років навчання пройшло швидко та хвилююче, а попереду незвідані стежки життя.
Я хочу побажати нашим випускникам, щоб в цьому великому житті здійснилися всі ваші мрії, і ви їх успішно втілили в життя. А всім іншим учням хочу побажати, які зараз йдуть на літні канікули, гарно відпочити, набратися сил і з новими силами 1 вересня піти до школи. Я хочу подякувати нашим вчителям, батькам, що важко працюють і роблять все для того, щоб наші діти отримали гарні знання, гарну освіту. І пам'ятаємо, що ми можемо сьогодні жити, працювати тільки завдяки нашим славним Збройним силам України. Слава Україні!
Не лише учням важко залишати рідну школу, сумують і вчителі, які певні, що саме їхні випускники здійснять усі свої заповітні мрії. Гімназія номер 2 Могилева-Подільського – це той незвичайний освітній заклад, де навчаються розумники та розумниці, переможці предметних олімпіад і призери конкурсів різних рівнів, ініціатори вдалих проєктів, інформаційних кампаній, організатори благодійних акцій, активісти шкільного життя. З клекотом в серці дивилися на своїх дітей батьки, які спонукали любих чад до навчання, підтримували, терпіли, розправляли крила.
That's why I stay here. Soul is haunting me, telling me that everything is fine, but I wish I was. От би зараз побіг би до тебе, щоб злетіти разом
Вже завтра в коридорах гімназії номер 2 стане пусто. Випускники почнуть готуватися до вступу у виші, а молодша ланка долучиться до літнього табору.